Друзі, вітаю! Сьогодні ми розповімо про те, що було на сесії Кобеляцької міської ради 27 лютого 2024 року. Готувалася чергова сесія, пленарне засідання сесії Кобеляцької міської ради. Депутати проводили комісію напередодні. Всі комісії відбулися: медична, земельна, бюджетна і мандатна комісія. Відповідно, направлені були погоджені на комісіях питання по повістці денній, все нормально йшло. Але йшло, ну, знаєте, не по плану декого. Знаєте, що таке у пасічників тиха заміна? Це коли міняють матку, яка погано працює у вулику. От депутати, коли проаналізували звіт виконуючого повноваження голови громади Василя Фещенка, вони прийшли до висновку, що пора щось міняти. Пора міняти людину, яка сьогодні не спрацювала так, як належним чином, так як це вони так вважають, вони на це мають право. Тому що Василь Фещенко – це не обраний мер міста Кобеляки і Кобеляцької громади. Це такий же самий депутат, як і ті, що знаходилися в залі. Просто йому довірили право виконувати повноваження міського голови і довірили право керувати і координувати діяльність самої ради міської, яка повинна приймати позитивні рішення, позитивні для громади, а не для когось особисто. І так далі, і тому подібне. Але сьогодні всім стало зрозуміло вже протягом року, що Василь Фещенко здійснює якусь половинчату політику. Він керується вказівками Віталія Дорошенка. Чи радник він у нього, чи не радник, так і не зрозуміло. Вони туди запропонували депутатам поставити заступницею Олену Стадніку. Вона взагалі там на себе потягла всі, так би мовити, питання, замкнула на собі, почала керувати, накерувалась такого, що вже не знають, як це все розгребти. І от далі по земельним там проблеми виникають, вже кілька обшуків було, і ви про це всі знаєте. По фінансовим питанням є моменти, де вони постійно щось пропонують, щоб десь урвати копійку. І ці всі речі, вони накопичились, накопичились. Люди чемно дочекалися звіту голови, виконуючого повноваження Василя Фещенка, це на цій сесії. І паралельно, коли вони проаналізували, вирішили поставити на голосування. І коли вони внесли ці пропозиції на сесію, Злякалися. Шановні, злякалися Василь Фещенко, Віталій Дорошенко, Олена Стаднікова, Поліна Тараненко і ж з ними, ті, хто поряд, оця вся команда, вони зрозуміли, що може закінчитися все. І тому почали грати в гру там свою. Зробили сценарій, привели людей сьогодні на сесію, які взагалі, ну, порядні люди, нормальні люди, ну, але навіщо ви туди нагнали цей колектив? Для чого? Щоб чинити тиск на депутатів. А тиск, до речі, був, тому що одна із депутатів, Наталія Крайнюк, вона прямо сказала, що проводився тиск відповідний на... Тобто Віталій Дорошенко займався тим, що намагається, так би мовити, підпорядкувати рішення депутатів. Ну, на щастя, все добре, поки що всі живі, здорові, все хорошо, але сам факт, ну де таке ще відбувається? Що об'їзди, дзвінки, погрози, ну це ж дурниці, це ж так не може бути. На щастя, був сьогодні в залі прокурор окружний, який повинен був звітувати на сесію, ну так як вона не відбулася, то буде це пізніше. Але він все бачив це. Були там представники поліції, які забезпечили правопорядок. Були інші структури. Ну, все добре. Були активісти, були військові, були молодіжна рада, була навіть директорка школи, і нічим займатися, Поліна Тараненко, і та знімала кіно. Де таке видано? Ви в одній хоч громаді мені покажіть, щоб, покинувши уроки дітей, переставивши там все, користуючись своїми повноваженнями директорки, і ось вона прийшла на сесію і знімає депутатів, які її, по суті, призначили. Шановні, це взагалі анекдот. Гнати цю команду просто негайно гнати. Ми просто ще не знаєте багатьох речей, а в процесі ми обов'язково, коли ми доберемося і воно все відкриється і стане явним, ви побачите, що ця команда вже встигла наробити. По багатьох моментах. Ну нічого, поки що все відбувається так, як повинно відбуватися. Розпочалася сесія, гімн, там процедурні питання, порядок, дійшли до порядку денного. Ні, ну, спочатку хотіли вони там запропонувати секретаря, депутати свого хочуть секретаря, і нормально, потім свою лічильну комісію, а не ту, що Василь Фещенко десь там придумав. Добре, проголосували, поступово, поіменно. Дійшли до, за основу взяли порядок денний, усі питання. А голосується як? Спочатку за основу те, що опубліковано на сайті. Потім додаткові питання, які хочуть депутати внести, вони за кожне повинні проголосувати. І ось тут момент, Фещенко зачитує, що начебто депутати порушили Порушили регламент, 3 дні, за 3 дні повинні внести, він його не оприлюднив на електронній, так би мовити, на сайті і так далі.
Комісії міської ради мандатної та з питань депутатської діяльності, етики, регламенту, дотримання прав людини, громадського правопорядку, законності та запобігання корупції рекомендовано включити до проєкту порядку денного питання про проведення конкурсу на заняття посади директора КНП Кобеляцька міська лікарня Кобеляцької міської ради. Але його не було включено в зв'язку з порушенням пункту 11.2 підготовка та організація розгляду питань, які вносяться на розгляд сесії, та пункт 11.1 порядок скликання сесії, а саме: проекти рішень, інші матеріали з питань, які вносяться на розгляд сесії Ради, доводяться до відома депутатів засоби електронного зв'язку та обов'язково оприлюднена на вебсайті Ради не пізніше, як за 3 дні до початку пленарного засідання сесії Ради. Пункт 11.2. Підготовка та організація розгляду питань, які вносяться на розгляд сесії. Проєкт рішення повинен складатися з таких частин. Міської ради мандатної з питань депутатської діяльності, етики, регламенту, дотримання прав людини, громадського правопорядку, запобігання та законності та запобігання корупції рекомендовано додатково включити до проєкту порядку денного питання про дострокове припинення повноважень секретаря Кобеляцької міської ради Фещенка Василя Васильовича. Але його не було включено в зв'язку з порушенням тих самих пунктів.
Та в нас перед цим таке там чудило вони, як знімали і Жукова, і Копельця, і саме там пропихали свої питання, то ніхто на це не зважав. Ні те на 3 дні, коли треба було бюджет перекрутити, коли треба було ще якісь питання вирішити. Все було нормально, все було узгоджено, коли це було тоді, коли комусь отим треба було. А коли зараз Дорошенку це не треба, і він розуміє, що все може якось по-іншому повернутися, відтепер він дає вказівки. І замість того, щоб нормально поставити на голосування порядок денний, розглянути це питання, ну, знайдуться голоси, Василь Васильович Фещенко, ну вставай та йди. Як всі нормальні, вон депутати в залі, сідай в зал і допрацьовуй далі свою каденцію. Ну навіщо триматися отак за оці грайки? Тепер, щоб ви розуміли, є положення, затверджене цією ж радою, положення про депутатські комісії, в яких чітко написано, що згідно положень про депутатські комісії депутати мають право, комісія має право за день внести пропозицію з комісії на сесію. За день, друзі, за день. Ну, раз уперся Василь Фещенко, відповідно, проявили характери депутати. І вони вирішили, що раз немає такої узгодженості, і їх не чують в президії, де сидить Василь Фещенко, Олена Стаднікова, і цього разу раптом висадили навіть заступників.
То і депутати піднялися і висловили своє небажання продовжувати працювати при такому відношенні.
І для мене було ново, що тут комісії в нас проводились за сутки під час війни, і все проходило на всіх комісіях, на всіх сесіях попередніх це було, і хай би попередні як би не отрицали, вибачте, на російській мові скажу, але все проходило. Коли наша комісія запровадила якісь питання, вони вважаються некоректними і неможливими. Ви кажете, що ми неправильно себе повели, ми неправильно зробили комісію. Я вам хочу сказати, що я вас поважаю як жінка, я поважаю вас як заступника. Але ви вчора кричали, сьогодні кричите, вибачте, я такий самий депутат, як і ви, ну, людина, да? Я не заслужила, щоб ви вчора, вибачте, прийшли на нас, кричали збоку і вказували, як працювати нам. Сьогодні так само вказують, як працювати нам. Я йшла чесно сюди, щоб ми могли допомагати хлопцям, щоб ми могли якось зробити для громади, не тільки для Кобеляк, а щоб це було для сіл. Щоб гроші, які перераховувались на суди, на защиту там юридичної школи, судяться за когось, сокращають не вовремя, хтось на роботу не вийшов, щоб ці 200 тисяч пішло лучше на моє село рідне, розумієте? Щоб у селові дорогу заасфальтували, ні, на Мавік хлопцям дали. Понімаєте, в мене вчора хлопець відправлявся з 36, на 35-ї на Кринки, він каже: ви понімаєте, ми просто дійшли до піку. Міська рада у нас, вибачте, робить усе по своїй установі. Вона не питає у нас, у депутатів, як нам бути. Я хочу бути депутатом, щоб дослухались до мене, а не керували мною. Зрозумійте, я вважаю, що я хочу, щоб мене поважали як депутата. Мене тут ні за людину не вважають, ні за депутата, ніколи не прислухаються до моєї думки. Це вже просто крик душі. Зачем ми тут собираємося? Просто, якщо ми подаємо якесь питання, да, голова лікарні, він ще 3 місяці назад повинен був замінитись. Не міняють. Значить, це комусь вигідно. Вибачте, не нам. Ще 3 місяці назад це було нашою комісією предложено. Не приймається. Якщо треба це, ми приймаємо. Якщо когось знять, та ні, нам вигодно, це ми не зніматимемо. Ні, не в цьому діло хлопцям допомагати, хто буде голова, хто не голова. Є заступники, ви прекрасна жінка, станете головою і будете далі.
Не можу стати головою, це суперечить законодавству.
Ні, ну понімаєте, ну по крайній мірі щось робити будете, якщо ви будете.
Володимира, ми вас почули, дякую.
Ну просто це вже неможливо.
Шановні колеги.
І покинули зал, а далі буде далі.
Сесія не закрита, тому що пропозиція була в 12 зібратись дня, депутати вже роз'їхались і зберуться тепер після того, я думаю, як узгодять деякі питання ключові. Ну, я так розумію. І оці всі ходи привели, по-перше, трошечки так роздивимося на ситуацію. Привели там людей, які взагалі не причетні до будь-якого питання, яке розглядається. Ну та Бог з ним. Почали шантажувати якимись там моментами патріотично-військовими. Не проходить воно, тому що до цього 2 роки війни і за 2 роки на сесії не розглядали, ну, по суті, по великому рахунку, не виділялись кошти цією ж групою, яка в президії, там Василем Фещенком за той самий рік, жодного разу не було пропозицій нормальних. І кошти на військових, так би мовити, не виділялись з бюджету. А тут раптом почали шантаж якийсь, он там з виділом. Ну нічого, день, два, три, і знову зберуться, виділять. Ну, навіщо шантажувати? Це все не працює. Далі там були моменти просто такі цікаві. Ну, наприклад, Олена Стаднікова в своєму спічі, коли вона говорила там пафосно і все інше, раптом дала зауваження ні з того, ні з сього, чому Сергій, колега їй, колега, так? Вона вже зверху колеги дає йому зауваження, чому ви переписуєтесь з дружиною.
Комісія хотіла включити тільки... Та перестаньте з Іриною Іванівною переписуватися, ви самі не можете слів підібрати. Ірина Іванівна вам пише, що ви забуваєте слова. Чесне слово.
Яке ж було здивування, коли дружина в залі встає і каже: так я тут, Олена Володимирівна. Це ми говоримо про Ірину Івановну Омельченко.
Продовжую далі.
Я тут.
Я продовжую далі.
Якщо ви хочете мене образити, ви ображите мене постійно.
І так, я продовжую. Ірина Іванівна, мені слово дали, я зараз виступаю, будь ласка.
Я тут.
Я закінчу, вам дадуть слово, вам дадуть слово, і тоді ви скажете все, що ви захочете.
Але ви ображаєте всіх постійно. Я тут, я вільно висловлю, як хочу, так і висловлю.
Це дуже така була цікава ситуація. Далі мені не зрозуміло, навіщо ви нагнали людей із відділу архітектури, екології там і так далі. Їм що, нічим сьогодні займатися у громаді? Для чого вони поприходили в сесійну залу? Вони в житті ні разу не були ні на жодному засіданні, ні на комісії не ходять, ні на сесії. І тут раптом їх туди напхнули. І сиділи бездільники, просто гнати в шияку їх, просто розігнати. Нічого не робиться в громаді, бардак, і вони сидять там, як ці. Що ви там створюєте? Для чого ви там? Що ви робите? Це ж глупость. Юридичний відділ захворів, нема кому прокоментувати, сесію юридично не забезпечили.
Ну, взагалі, сьогодні я поки що даю вам кілька моментів. Було на сесії 20 депутатів. Ось голосування, ключові моменти. Поки що на сьогодні ми закриємо це питання, тобто, щоб ви вже все розуміли, депутати, ще нічого не завершено, ще тільки все розпочалося. Є сьогодні пауза, така вимушена, тому поки, можливо, Василь Фещенко зрозуміє, що йому треба або написати заяву добровільно і піти з роботи, з тієї, де він взявся і не працює, і воно все сипеться і все. Або став на контрольне голосування, ти постав і провір себе, чи є довіра. Якщо нема довіри, нема чого там сидіти в тій президії. Що це за гра? Що я вчепився? Що там? Нема там чого робити. Не можеш? Злазь з коня, не муть скотину, казали в народі раніше. І все. І ці теж тиктокерші показують, що ви там повиставляли, що ви коментуєте. Друзі, да нема, ідіть займайтеся, взялася той лікар встав, там почав оцінку давати, хто хворий, хто не хворий, депутатам. Хто такий? Гнати самозванця в шияку теж призначили тим липовим бумажкою. Спочатку призначили головним лікарем, потім переробили статут, потім що це таке? Це просто вже довели цю громаду до зовсім такого критичного стану. І сьогодні треба обов'язково проводити зміни. І я сподіваюся, що все буде, зберуться депутати і зроблять таке голосування, таке, як має бути. У всякому разі, сподіваюся, ми з вами їх в цьому підтримаємо. Тому що далі такого, як сьогодні, оцього бардаку і оцього, щоб працювали і скрізь влазив Віталій Дорошенко, і все він тут вирішував разом з Оленою Стадніковою, уже всіх це достало. Тому що вони всі розуміють, що чим далі, тим гірше. І ми котимося в невідомість. Не може так бути. Якщо поряд є громади, де є проблеми, є, але вони працюють і розвиваються, навіть не дивлячись на серйозний військовий стан. Ми ж з вами просто працюємо і розуміємо, що на кого, для кого і хто тягне із бюджету і для чого. На сьогодні поки що ми закінчуємо, але продовжуємо завтра. Ми завтра ще є там матеріал, який ми обов'язково проаналізуємо. То до зустрічі! Вдячний всім, хто передплачує контент на нашому сайті. Завтра ми про це теж поговоримо.